Дуже цікава тема — система старт-стоп. А практично на всіх автомобілях нової платформи вона встановлена і присутня. Е, Менше зустрічається на платформі P три, але теж є. Як це працює, для чого воно потрібно? По-перше, це вимоги екологічні. По-друге, а, запитують клієнти, чи скільки акумуляторів в моєму машині. Я поміняв, мені все одно пише якесь повідомлення. Система старт-стоп має окремий акумулятор. А, Він на СПА-платформі знаходиться, та й на P три платформі знаходиться в передній частині автомобіля. Основні функції – це допомога системі старт-стоп при запуску автомобіля. Його основна задача – допомогти бортовій напрузі не втратити свою потужність, тобто стабілізувати напругу. Наші сучасні автомобілі, відповідно, знаходяться під діагностикою, дуже серйозно контролюються, як і взагалі вся бортова система. Тому, що відбувається, коли у нас несправний малий менший акумулятор або основний? Ну, відповідно, у нас буде повідомлення про те, що система старт-стоп потребує сервісу. Про що це говорить? Ну, по-перше, що потрібно їхати в Глеваху, перевірити основні акумулятори, тому що е, по схемі е, маленькі акумулятори і основний знаходяться в, в одному ланцюгу. Хто з них винний, необхідно перевірити спеціальним обладнанням. Якщо все ж таки ми діагностуємо, що менший акумулятор у нас несправний, при заміні потрібно враховувати всі його параметри, тому що зміна або встановлення невірного акумулятора може призвести до повтору помилки і, відповідно, неправильної роботи системи. Але, на жаль, без діагностики обійтися неможливо, тому що не завжди акумулятор є причиною е, даного повідомлення. Це може бути як і генератор, електропроводка, блок керування і контролю розподілення енергії. Вони теж, до речі, виходять з ладу. Ми про це знімали відео. І так, висновок. Допоміжний акумулятор – це стабілізатор бортової напруги при роботі системі старт-стоп.